Я розумію, можна говорити про піст, молитву і милостиню у Великому пості. Але ж ми щойно завершили Великодній період, і Ісус знову починає говорити те саме. Насправді, немає великого значення для цих трьох речей, чи сьогодні є Великий піст, чи попільна середа, чи навіть якесь свято кебаба. Якщо борешся з якимось гріхом, то просто спробуй знову і знову цих трьох речей, тому що їх рекомендує нам наш Бог. А Бог, як каже святий апостол Павло, спроможний всякою благодаттю збагатити вас, щоб ви завжди і у всьому, маючи достаток, були багаті на всяке добре діло.
EWTN.